В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Як ми себе називаємо, браті і сестри? У нас є своє ім'я, як громаду. Називаємо ми себе християнами на честь нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. І це цілком закономірно. Але чи завжди ми відповідаємо тому імені? Я не говорю зараз про наші недоліки, про те, які ми називаємо гріхами і провинами перед Богом. Це невичерпна тема, дуже різногранна, і говорити про неї можна безкінечно. Я говорю, чи чинимо ми, як християни, по відношенню до Бога, власне, в сенсі звернення до Нього. Сьогодні ми святкуємо свято Покрова Пресвятої Богородиці. Дуже особливе свято, коли було явлене велике чудо над народом Константинополя, Царгорода, коли його було врятовано від наступу ворогів. І ми шануємо це свято, шануємо Пресвяту Діву, як та, по, по чиїх молитвах це, це взагалі могло статися. Проте тенденції, до якого сучасний християнський світ дійшов сьогодні, особисто мені, ну, геть не подобаються. Я вважаю, що ми не завжди себе можемо називати християнами, інколи навіть швидше маріанами. І це нонсенс. Ми часто не звертаємося до Бога, а звертаємося до Його Матері чи до якихось святих. І в цьому немає нічого поганого, якщо ми не забуваємо, що ми все-таки християни. Я не хочу переменшувати роль Пресвятої Богородиці в ділі спасіння людства. Я не хочу переменшувати її роль як нашої ходатайці і матері, так як, звісно, що і усіх святих. Але мені дуже не подобається, коли ми ігноруємо Бога. Коли люди в першу чергу думають про те, до якого святого помолитися з тої чи іншої причини. Чи то від зубної болі, чи то від болю голови, чи то від інших проблем. Бо є й такі молитовники, де розписано, якому святому в якій ситуації молитися. Для мене це, вибачте, дикість. Ви можете мене бути зі мною не згодні, можете засудити мої слова і в чомусь, може бути навіть праві. Але ми досі християни. І сам Господь завжди звертався до свого Небесного Отця. І тільки що навіть в Євангелії, я дуже, до речі, дякую отцю Дмитру, що він взяв денне читання, яке дуже відповідає тому, що я сьогодні хотів сказати. От людина приходить і каже, от мене така-то, така-то життєва ситуація, які молитви мені краще читати? І ви знаєте, я не знаю, на що це відповісти взагалі. От не знаю, що сказати. Для мене це просто, ну, певний колапс в голові. Я, ну, це не заклинання. Молитва – це не заклинання.
Ми можемо почитати канон, можемо почитати акафіст, можемо звернутися до якогось святого, але це є не заклинання, воно не повинно діяти, от я прочитав і воно подіяло. Господь взагалі тільки що говорив нам зовсім не про це. Говорив, як стоїте на молитву, віруйте, що просите, що те, що ви потребуєте, буде вам, і отримаєте. Він не казав, помоліться мені ось так. Він не казав, прочитайте мені ось те чи ось стільки, прочитайте мені весь псалтир чи весь Старий Завіт. Він цього не казав геть. Коли ми звертаємося один до одного, чи то з питанням, чи з проханням, чи просто нам щось потрібно, що ми робимо? Ми просто приходимо і кажемо. Вибираємо форму, як це нам слід сказати, ключові моменти, що слід попросити. Але ми не пишемо петицію зазвичай, правда ж? Ми просто приходимо і кажемо, будь ласка, мені потрібно це і це. Чому так не сказати Богу? Чому йому не сказати, будь ласка? Чому не сказати своїми словами? Я не проти молитовника, не подумайте. Це непогана річ при правильному використанні. Але ці молитви написані з якоїсь, з якогось питання, з якоїсь ситуації, кимось, хто так переживав це в цей момент. І воно так зафіксовано на папері, і це чудово. Але воно не на сто відсотків кореспондує з тим, що та чи інша людина, чи я переживає в тій чи іншій ситуації. От не на сто відсотків, бо є свої нюанси. Скажіть Богу те, що ви хочете. Попросіть Його напряму. Хай це не буде на дві години молитва, на три слова, на одне речення. Господи, помилуй, це вже чудова молитва. Але важливо, що тут відбувається в цей момент. Наскільки ми зосереджені на тому зверненні до Бога. Що ми хочемо йому донести? Чи ми каємось, чи ми просимо, чи ми дякуємо, чи висловлюємо прохання якесь за себе, чи за когось іншого, чи за Україну. Скажіть те, що ви хочете. Попросіть Пресвяту Діву, щоб і вона просила. Але для мене молитва Богу і молитва всім святим, включаючи Пресвяту Діву, це не одне і те саме. Я вважаю, що я молюсь суто Богу. Всіх інших і Пресвяту Діву я тільки прошу їх молитися також за мене, за нас, за український народ, за будь-що хороше. Але я вважаю, що вони як наші друзі, як ті, хто були на нашому місці колись, але тепер є взірцями, бо ставили це питання правильно і зверталися до Бога. І сама Пресвята Богородиця зверталася тільки до Бога. Взагалі в Старому Завіті не було практики звертатися до святих. І це непогано. Знову ж таки, я не кажу відмовитися від святих, це не потрібно. Вони нам дуже корисні і дуже потрібні як взірці, і як наші друзі. Я справді вважаю їх друзями, братами і сестрами, які нам допомагають за найменшої нагоди, бо інакше вони не святі. Святий той той, хто завжди допоможе своєму ближньому. І серед живих, і серед тих, хто вже відійшли з цього світу. Але щиро вважаю, що молитва наша має бути в першу чергу до Бога. Бажаєте почитати канон там, за хворого, чи там за розлучення душі і тіла, чи за спочилого? Будь ласка, це ваше право. Воно для того і написано. Але хай воно буде звідси.
І найголовніше, тільки що було сказано, не тільки віруйте, що отримаєте, а ще й прощайте. Прощайте, це є запорука того, щоб ви отримали, інакше вам Господь нічого не пропонує. Він може дати і дає більше, ніж ми заслуговуємо, більше, ніж ми прощаємо один одному. Але Господь це підкреслює: прощайте, коли молитеся, щоб і Отець ваш просив, простив вам ваші провини. І це принципово важливо. Ми не комунікуємо з Богом. Так ми до Нього, ми Його не гідні. Але Він не так далеко, як ми собі уявляємо. Він завжди до нас близький. І Пресвята Діва, і всі інші святі, вони тільки зайве свідчення цього, що ми цього не потребуємо, ми потребуємо близькості з Богом, спілкування з Ним. І не треба боятися йому щось запропонувати. Ми можемо йому запропонувати. Але не давайте обітниці просто так. Хай ця обітниця не буде назавжди. Не кажіть, я ніколи не буду, чи я буду завжди. Не треба цього казати, бо людина інколи сама собі робить підніжку духовну в цьому. Краще хай це буде на якийсь час. Хай це навіть буде сьогодні. Я сьогодні не буду це робити. Але обітниці, коли людина не готова їх дати, їх не дотримала, вони тільки можуть її позбавити душевної рівноваги. Бо вона потім, якщо порушить, буде розуміти, що вона над нею висить, і вона буде ще більше зневірена сама в собі. Це не шлях конструктивний. Але попросити Бога і поспілкуватися з ним – це нормально. Тобто, в першу чергу, ми християни. І один наш ходатай перед Богом Господь Ісус Христос, як каже апостол Павло. Всі святі, тільки наші друзі і наші заступники перед Богом і перед Його отроком Христом. Це я вас прошу пам'ятати. І не приписувати Пресвятій Діві того, на що вона сама ніколи б не згодилась. Вона себе називала рабою Господньою, тому що розуміла всю велич Божу. А ми, розуміючи її велич, що вона дійсно чесніша від херувимів і незрівняно славніша від серафимів, все рівно наше поклоніння і нашу шану в першу чергу приносимо саме Богу. Бо тільки тому, що Бог обрав Пресвяту Діву, тільки саме тому, що Бог її такою зробив, якою ми маємо сьогодні, заступницею і матір'ю Божою. Це все зробив Бог і ніхто інший. Тому в першу чергу наше поклоніння, наша шана, наше каяття і наша вдячність тільки одному і єдиному Богу, а всім святих ми закликаємо на допомогу. І це треба дуже чітко пам'ятати. І сказати Богу просто, хай двома словами, але тільки те, що ми хочемо. Хочемо довгу молитву, хай буде довга. Хочемо коротку, хай коротка. Але щоб вона йшла звідси. Амінь.